Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту вшановує світ двадцять сьомого січня. Сьогодні варто пригадати й Бердичівську трагедію. За два з половиною роки окупації міста нацисти стратили понад тридцять вісім тисяч мирних жителів, більшу половину з яких становили євреї.
Пам'ятні місця, братські могили, вони розкидані значно південніше самого Бердичева. Це сучасне село Романівка, це сучасне село, ну, селище Мирне, хутір Любомирка. Ось там знаходяться великі братські могили, де на сьогодні покояться тіла розстріляних євреїв. Ну, якщо точно, якщо вірити тим цифрам, які позначені на пам'ятнику, вісімнадцять тисяч шістсот вісімдесят осіб. Хоча насправді, я думаю, там набагато більше.
У Бердичеві перше місце знищення євреїв на території кляштору босих кармелітів. У цій братській могилі покояться дев'ятсот шістдесят осіб, страчених у серпні тисяча дев'ятсот сорок першого, зазначає краєзнавець Анатолій Горобчук.
Але не всі вони євреї, там євреїв біля трьохсот, тобто трошки менше половини. Інші – це радянські військові полонені, які були розстріляні німецькими військами.
Меморіал жертвам Голокосту в Бердичеві знаходиться на місці, де неподалік розташовувалось німецьке гетто.
Бердичівська трагедія – це не лише бердичівські євреї, це і євреї, які прибули із західних областей України, це більше десяти тисяч біженців, які намагалися втікти від німецьких військ, але тут в Бердичеві знайшли свою смерть. Також це тисячі євреїв, які свого часу до війни проживали в навколишніх селах і містечках. Це і Райгородок, це і, можливо, Іванопіль, це Вчорайше, Ружин, це і села е, найближчі, Маркуші, там, П'ятигірка і інші, в яких також частково проживали євреї, і які, яких в сорок першому році сюди в гетто привезли, і які звідси пішли у вічність.
Є у Бердичеві й живий свідок тієї страшної трагедії, якому вдалося врятуватись Михайлові Вайншельбойму на сьогодні дев'яносто сім. Злочин геноциду проти українців, що вчиняє сьогодні Росія, нагадує й той нацистів проти євреїв у Другу світову.
Ми бачимо це по фактам, що росіяни зараз здійснюють фактично принаймні такий же самий Голокост, який свого часу здійснювали німецькі окупанти на території сучасної України. І ми бачимо дуже багато таких прикладів на території тої ж самої Бучі, і інших міст України, які свого часу були окуповані, які зараз звільнені і на території яких зараз ми виявляємо такі ж самі масові поховання невинних розстріляних людей, як і в сорок першому. Аналогія очевидна.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К Вік.